Всім привіт від пані бібліотекарки. Сьогодні читаємо книжку і сонечко і є весольська Наталія Стешенко. Боні подобалося гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошенять маленькі сонечка з білими промінцями, а сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп. Зненацька щось плюхнулася йому на носа. Гей, боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини, перснув Боня. Кошеня голов гайнуло до мами, що й приймала сонячні вани неподалік від нього. Мамусю, дивись, хто в мене є? загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулась мама. «Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню привіт. До нього мчав рябий кутлатий песик. Привіт, Рексе, у тебе комашка на носі, Таємничо відповів песик. «А вже ж!» – відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечком. Цікаво чому? «Хм, не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому, що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда, запитаємо в когось ще. Тим часом сонечко переповзло боні на лоба, воно ніби й не збиралося відлітати. Неподалік з ромашок визирнула пухнаста кроляча голівка. З довгими рожевими вушками. То була не стася? запитав Рекс. Вона. «Стасю!» – озвались до неї друзі. Зажди. Кроличка зупинилася. У лапці в неї був кошик, повен конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? запитав Боня. Стася наморщила лобока. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс. Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає. Біля калюжі сиділо жабеня і уважно дивилося на малят. Може, й знаю. Воно. То кажи. хмикнув Рекс. Жбення поважно почувала до них. Текучі вони, як сонячні промені, але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче. Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Гей, навіть не думай. зашепів Бонні. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзло в нього біля вуха. Не лякав, зареготала жебеня і шуповснуло в калюжу. Не так уже й хотілося. Ти підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? запитав Боня. Не знаю, відповів песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден, погодився Рекс. А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо. загукав Боня. Ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть? Мама підвелась, подивилась на немовлят. Вітаю, тітонько Терезо, привітався до неї Рекс. «Добрий день, Рексу. Мама кішка ласкава покуйовдала його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечка живуть на небі. У нас навіть пісенька була така. Посадиш сонечку на лапку, співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього й чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже молодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлися, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже! Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журися, синку, на цьому полі тисячі сонечок. Але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекають вдома, і нам також уже час, мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з Рексом і рушили додому. Бабуся чекала на Ганку. Сонечко моє. Вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти звеш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчий у світі. А в жучків є бабусі? раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся. Здається, я зрозумів, вигукнув Бонні. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали внуків додому, і всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових камашок сонечками. Розумнику мій, бабуся поцілувала боню пухнасту щічку. Кінець, дякую всім за увагу.